Олександр, можете для громадськості розказати, що тут відбувається?
А біс я знаю, що тут відбувається. Тягнуть кабель до, до мафів, до базарчика. Нібито дозволи є. Показувати, копіювати їх не дуже мають бажання товариші.
Ми зараз пройдемо, подивимося, що там робиться. Ну і так ми подивилися, де тут ріжеться цей асфальт. Ріжеться. Примітка ця поставлена десь на відстані два-три метри від метро. Ларьки ми знаємо чітко, що вони неофіційні, недозвільні, без дозволів вони там працюють. І як сказала власник Король, мешканці бачили, казали, що працівникам, працівники мерзнуть в зимовий час і готуються для обогріву. Ну, подивимось, ось сам кабель. триста вісімдесят ватт, казали. Вольт, ой, вольт. Підійдемо, поспілкуємось. Заяву про злочин напишемо. Тікає. Тікає. В адміністрації нікого нема.
В злочинному полі працюєте, знаєте?
Что?
В злочинному полі працюєте.
Парень.
Немає дозволів у них. Ви розумієте, що це все липа.
Понимаете, это ж не мое, правильно?
Ну, я розумію.
Вы нас, пожалуйста, не снимайте, хорошо?
Це ви киянин, да?
Я, я на себе снимаю, нас снимать, хорошо?
Це ви киянин?
Какая разница?
Какая разница?